Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. До чотирнадцяти зросла кількість загиблих внаслідок ворожої атаки кабами на Запоріжжя восьмого січня. Вчора у лікарні померла людина, за життя якої медики боролися більше тижня. Наразі шістдесят поранених залишаються на лікуванні. У Шевченківському та Комунарському районах Запоріжжя почали встановлювати бетонні укриття. Посадовці обіцяють, що протягом двох тижнів у місті з'явиться сімнадцять бомбомафів. Їхня вартість – півтора мільйони гривень. Споруди будуть встановлювати, зокрема, на зупинках громадського транспорту. Одночасно всередині зможуть перебувати від двадцяти до п'ятдесяти людей. Нашахраювали дев'ять з половиною мільйонів гривень. Засновник ювелірної корпорації «Демос» та четверо його спільників десять років тому запропонували запоріжцям інвестувати у корпорацію, але повернули людям лише третину вкладеної суми. Тільки зараз поліцейські встановили усіх потерпілих та повідомили про підозри у шахрайстві трьом чоловікам та двом жінкам. Їм мають обрати запобіжний захід. Усім п'ятьом світить до дванадцяти років за ґратами. У Комишувасі таки будуть зводити підземну школу, бо ж про це просили місцеві мешканці, кажуть в обласній військовій адміністрації. Будівництво обійдеться у більш ніж сто дев'ять мільйонів гривень. Здати об'єкт в експлуатацію мають до кінця цього року. Школу укриття зведуть на території зруйнованої гімназії «Джерело». Гуманітарна катастрофа назріває в окупованому Мелітопольському районі. Жителям Кирилівки, Лиманського, Малої Тернівки та ще кількох сіл заборонили пити воду з-під крану та готувати на ній їжу. Окупанти кажуть, що якість води погіршилась через підйом ґрунтових вод. Запоріжжяобленерго оголосило тендер і придбало iPhone шістнадцять Pro Max, найновішу модель телефону від компанії Apple за майже сімдесят тисяч гривень. Така інформація ширилась соцмережами. Однак виявилось, що тендер не оголошували, а дізнавались ціну телефону для роботи прес-служби. І врешті його не купили, бо він дорогий. Більше двох мільярдів гривень за опалення заборгували запоріжці концерну «Міські теплові мережі» станом на початок цього року. Містяни можуть виплачувати борг частинами. Для цього треба укласти відповідний договір із концерном. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.